При заключенні договорів з Національною службою здоров'я на 2022 рік Національна служба здоров'я поставила умову, яка стосується забезпечення інклюзивності будівель і споруд. І одним із пунктів цих вимог є забезпечення перекладу з української мови на українську жестову мову в разі звернення осіб зі зниженням слуху. Виходячи з цих вимог, ми підписали угоду з Житомирською спецшколою №2 на надання саме цієї послуги.
Договір передбачає, що у разі необхідності працівники медичного закладу зв'язуються з нашим закладом, і ми надаємо сурдопереклад. Це вперше, я ось 9 років керівником, ось за 9 років це вперше держава запроваджує таку програму, яка полегшить життя глухим і слабочуючим. І буде надаватися оперативна допомога, оперативна консультація.
Це буде здійснюватись і безпосередньо за участі такого фахівця, який буде перекладати, і це буде здійснюватись в режимі онлайну, Zoom-конференції.
Відбувається відеозв'язок і починається робота, пов'язана з сурдоперекладом. Глухий пацієнт мовою, українською мовою жестів буде звертатися до працівника нашого закладу, який в той момент буде готовий надавати сурдопереклад, і пояснювати нашому працівнику, яка в нього проблема.
Добрий день. Яка у вас проблема? Слухаю вас.
Сьогодні ми дали згоду, що на волонтерських засадах ми будемо надавати таку допомогу. І на сьогодні таких три працівника, які знають, що в разі такого дзвінка вони нададуть ось такий сурдопереклад.
Одна з них – вчителька спецшколи номер 2 Марина Зарицька, яка працює у закладі з 2006 року, але жестову мову знає з дитинства.
Для мене це трошечки, звичайно, складно, тому що мені прийдеться поєднувати основне місце роботи і поєднувати надання цих послуг. Ну, я погодилася, тому що, маючи нечуючих батьків, я з дитинства, я і моя сестра, ми завжди з ними разом ходили до лікарні, тому що самостійно порозумітися з лікарем це фактично неможливо, тому що, нечуючій людині дуже важко пояснити, що їй болить, як їй болить, наскільки глибокі ці відчуття. А перекладач, він може більш детально донести цю інформацію до лікаря для того, щоб лікар міг адекватно призначити лікування або зрозуміти, яка проблема дійсно у людини.
На сьогодні немає такого персоналу, тобто в вимогах до медичних працівників у нас немає вимог, щоб наші працівники знали жестову мову. Договір, як зазвичай, він підписується на рік, тобто ми його підписали на 2022 рік.
Він буде діяти по 31 грудня.
А з нашим закладом вже заключили 4 медичних заклади. Ну, це обласна дитяча лікарня, це Романівська районна лікарня, це Ємільчинська районна лікарня і селищна лікарня Попільнянська.
Це та послуга, яка, на мою думку, необхідна, тому що якщо є такі пацієнти, їм потрібно створити комфортні умови для перебування в нашому закладі.
Я маю нечуючу дитину, і я завжди мусила лягати разом із ним, бо в лікарнях дійсно ніхто не володіє жестовою мовою. І коли лягає нечуюча дитина і батьки нечуючі, то це дійсно дуже велика допомога для них. Тому з підписанням цієї угоди знімається багато проблем для нечуючих дітей і так і нечуючих сімей.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.